Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. На сьогодні ось такий ранок гарненький, сонечко, туман трішки над річкою. Буде вдень жара. Вчора ввечері в нас пройшовся невеличкий дощик, але зараз так, ну я то кофту вділа, але тепло на дворі, дуже класно. Так що всім гарного перегляду і зараз покажу, де мої свині пропали і поділися. А за день мого, о, коли я, коли мене не було вдома. Ну, але це нічого страшного. Там ще питалися, чому таке коротке відео, тому що, як хто зрозумів, я була трішки на підзаробітку, була цілий день, спека. Ну, коли ти заробляєш гроші, ти спеку ту не відчуваєш. А вдома вона завжди, хоча я дуже не люблю спеку, ну, але потрібно було. Так що ось так. Все добре, все чудово, всі по місцях. І зараз вам обов'язково це все покажу. Так, свинка у нас лишилася тут одна, а кабанчика перегнали у хлів. І вона собі тут спокійно себе веде. Правда, нарила там таку ямеху, що то капець. Але вона спокійно хрумкає. Просвітила я яйця індикачині, які прийшли з посилки. Ось тут два, чотири, шість, сім яєць. Не оплод. Е, на жаль. Е, це куряче, це просто курка знесла. Так що так, трішки печалька в мене, але нічого страшного. Е, е, тут було десять качиних яєць. Зараз піду до іншої курки, подивлюся, що там. Тут лише з десяти до десяти, якщо тут два, чотири, шість, сім, три оплодних. Ну, ось так. Ну, це нічого страшного, Сашко попереджував, що це осінь. І качки не такі активні, так що так може бути. Ну, ось тут ще одне вчора курчатко вилупилося, і ще там пару штучок має вилупитися. Ну, і під цією курочкою другою я також ложила п'ять яєць, ось це оплодне і чотири неоплодне. Ну, нічого, зараз занесу туди, хай висиджують. У нас сьогодні знов спекота була цілий день, але прийшла ожину обірвати, бо знову її стільки ось осипається вже просто нереально. За два дня наспіло так, що... Ні, це вже сьогодні третій день. Просто капець. Треба збирати, щось з нею робити, бо переспіває. Вона дуже добре, яка так легенько обривається.
Ось, бачите, падає і падає. Тут беру, а там вже падає. Треба через, через день, напевно, її збирати. Ось так. Так що ожинки просто багато. Ну, нічого страшного. Компотики, всяких смаколиків назбираю навіть вже знизу. Ось спіє і спіє. Ось навіть саджанець є. Можу відправити, хто там хоче. Пишіть. Хто перший напише, то ми відправлю ось цей саджанець, який є, щоб на слідуючий рік, якщо все буде добре, буде вже вам давати плоди. Ось там зверху, знизу рву, зверху падає. Ну, ожина просто, просто класно. Ця ожина без колючок. Е, сорту я не пам'ятаю, як він називається сорт. Ну, це вона йде середньостигла. Це не рання, а середньостиглих сортів ожинка. Ось така. Ну, ось знову моя мисочка на вісім літрів, тут п'ять літрів. Це буквально п'ять хвилин, ну сім хвилин я обірвала весь кущик. І так кожного через день, через два по п'ять літрів, ну, з куща дуже багато буде виходити. Так що так. Така ожинка. Ось так собі на хустинку прив'язала до пояса відеречко, йду рвати ще малинку. Ну, ось стільки малинки насобирали. Тут трьохлітрове відеречко повне і ось не повне, десь два літри. Ну, загалом п'ять літрів малинки вийшло. Так що чудово. Результатом я задоволена. Це вона тільки починається. Не знаю, куди буду роздавати, в які бутиль... бутильки її запихати. Ну, щось будемо робити. Головне, що вона є. Ну що ж, друзі, мій день вже завершується. Зранку трішки попрацювала, потім півдня спекоти було, взагалі нічого не хотілося зробити. Так по будинку щось там то їсти, то те, то все зробила. Ну і ввечері, звичайно, поки зібрала ожину, малину, поки поставила її, щоб вона не скисла, щось зробити, то зварити, то переробити. І вже в нас темна нічка. Ось там виходить, вийшов молодий місяць, так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Дякую за величезну підтримку. Пишіть коментарі, ставте пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей. А що не встигла показати в цьому відео, обов'язково в наступному відео покажу. Па-па.